Знаходимося на заводі Faurecia, місто Ніржани, це біля Пилзня, буквально 10 кілометрів, 11. Приїхали сюди з кандидатами, ось вони за моєю спиною. Приїхали на тести і на співбесіду. Відкриті вакансії оператор виробу і оператор логістики на складі. Вже йду з тестів додому, щаслива, тому що всі люди, які сьогодні були від нашої фірми, всі пройшли. Було троє людей, двоє на логістику, верніше, один на БЗВ і два були на логістику. Було тестування на логіку, на математику і було тестування на мануальну зручність. І вони всі пройшли. Сьогодні такий насичений день. Ми після заводу поїхали, заселили їх в гуртожиток. Потім ми поїхали в мовну школу, записали їх на курси чеської. Потім ми пішли в банк, відкрили рахунок, я допомогла їм. Ще й такий бонус получився, що якась у них, не знаю, акція, що коли відкриваєш рахунок, то виплачується бонус такий по 500 крон на місяць на протязі 5 місяців при умові, що на рахунок поступає як мінімум 15 тисяч крон і здійснюється на протязі місяця мінімум 5 оплат в магазині. Тому, ну, я думаю, за місяць зробити 5 оплат це не складно, але отримати по 500 крон на місяць в загальному 2,5 тисячі крон – це бонус такий собі приємний. Тому хлопці задоволені, з ними все сьогодні вирішили. Підуть на уряд праці, віднесуть заявку на курси. З понеділка вони поміняють адресу, прописку, подадуться ще на фінансову допомогу, дала їм інструкцію, як це зробити, тому що хлопці поки що без доходу, мають право отримувати фінансову допомогу. В общем, людям допомогли, всі щасливі. Завтра лікарська проглідка, в понеділок вже наступ на роботу. Все дуже швидко, і то могло би бути ще швидше. Проглідка могла би бути сьогодні, але лікар у відпустці, тому на завтра. Ну, і все. Хлопчики молодці, і ми теж.